Моя прапрабабуся Орина жила за часів Івана Мазепи і передбачала Полтавську битву. Бачила у своїх видіннях, як козацький гетьман шукатиме союзу з шведським королем проти московського царя. Прабабуся Марта у 1892 році попереджала про те, що прийде велика революція, яка зруйнує царську Росію і дасть Україні шанс на незалежність, але цей шанс буде втрачено через внутрішні чвари і зовнішній тиск. Вона бачила червоний терор, голодомори, репресії, але також і народження нової нації, яка через століття стане на ноги. Бабуся Оксана у 30-х роках минулого століття попереджала про лихоліття Другої світової війни, коли чорні хмари накриють українські землі смертю і розрухою. Вона точно передбачила напад Гітлера на Радянський Союз, бачила у видіннях концтабори і масові розстріли, але також і те, що після цієї жахливої війни Україна отримає західні землі і стане більшою, ніж будь-коли в історії. Мати моя Стефанія ще в 90-х, коли Україна тільки-но здобула незалежність, говорила про повернення Криму до України, про велику війну, що прийде з півночі через 30 років, і про героя-воїна, який стане рятівником нації і поведе її до остаточної перемоги над вічним ворогом. Кожна жінка нашого роду народжувалася з особливим даром бачити майбутнє через кришталевий шар, що передавався від матері до дочки разом з древніми знаннями і таємними обрядами. Цей шар привезла ще моя пращурка з Константинополя за часів Володимира Великого, коли він хрестив Русь, і з того часу він служив провідником у світ майбутнього для всіх жінок нашого роду. У ньому відбивалися не просто події, а їхнє глибинне значення, справжні причини і наслідки, які звичайним людям недоступні для розуміння. Сьогодні я розповім вам про те, що бачу у майбутньому нашої країни, про долю людини, яка має стати ключовою фігурою вже цього року. Дивлюся я у свій кришталевий шар при світлі повного місяця, коли завіса між світами найтонша, і бачу чоловіка високого зросту, з проникливими сірими очима воїна і мудрістю древнього полководця. Навколо нього клубочиться дим битв, що вже минули, битв під Харковом, Херсоном, Бахмутом, де він показав себе справжнім стратегом і тактиком. Також бачу світло перемог, що ще мають прийти, перемог, які принесуть Україні не просто мир, а справедливість і відновлення історичної правди. Це Валерій Залужний, генерал, який поєднав у собі незламний дух запорізьких козаків, стратегічне мислення сучасного воєначальника і харизму природженого лідера.
Його постать у кришталевому шарі оточена особливим сяйвом, яке мій рід завжди бачив навколо тих, кому судилося змінити хід історії. Таке саме сяйво я бачила навколо образів Богдана Хмельницького, коли дивилася в минуле, навколо Симона Петлюри, коли він боровся за українську державність, навколо тих безстрашних вояків УПА, які продовжували боротьбу навіть після закінчення Другої світової війни.
Його ім'я вже вписане в історію України золотими літерами як головнокомандувача, який зупинив російську навалу і організував героїчну оборону під час першої фази Великої війни. Але майбутнє готує йому роль, про яку він сам ще не підозрює. Карти Таро, передані мені від прабабусі, що жила за часів Івана Мазепи і передбачила долю козацької держави, показують чітку картину долі Валерія Залужного. Карта імператора лежить у центрі розкладу, оточена картами перемоги, справедливості і світу. Це означає, що його чекає вища влада, яка принесе справедливість і завершення великого циклу боротьби. Валерій Залужний народився під знаком тих, кому судилося очолювати народи у найважчі часи історії. Його зірка зійшла над Україною не випадково. Вона була передбачена ще тоді, коли його прапращури боронили українські землі від татарських орд і польських панів. У його родоводі є кров козацьких полковників і сотників, є кров тих, хто не скорився ні царським сатрапам, ні радянським комісарам, ні нацистським окупантам. Ця кров предків кличе його до виконання найвищого обов'язку перед батьківщиною. Дивлюся я глибше у кришталевий шар і бачу правду, яку багато хто намагається заперечити. Місце Залужного не в дипломатичних кабінетах далекого посольства, не серед чужинських протоколів і етикету, не в закордонних резиденціях, де він мав би представляти Україну світові. Ні, його серце б'ється в унісон з серцем України, і тільки тут, на рідній землі, серед рідного народу, може він виконати свою справжню місію, призначену йому долею і Богом.
Мій давній оберіг, виготовлений з каменю, що впав з неба над Дніпром за часів князя Володимира і був освячений першими християнськими священниками на українській землі, нагрівається у моїх руках, сигналізуючи про правдивість видіння. Цей оберіг ніколи не помилявся, жодна з жінок нашого роду не отримала від нього фальшивого сигналу. Коли він нагрівається, це означає, що передбачення обов'язково здійсниться, незалежно від того, наскільки неймовірним воно може здаватися стороннім спостерігачам. Події, що наближаються, будуть схожі на весняну грозу, швидкі, потужні, неминучі. Бачу я, як восени цього року, коли листя на київських каштанах стане золотим, а журавлі полетять на південь, провіщуючи зміну сезонів, відбудуться політичні зміни, яких ніхто не очікуватиме. Нинішня влада, втомлена важкими рішеннями воєнного часу, постійним тиском як зсередини країни, так і з міжнародних партнерів, сама відчує гостру потребу в оновленні, в свіжій силі, здатній вести країну до остаточної перемоги і післявоєнної розбудови.
Руни, розкидані на древньому столі, вирізаному з дуба, що ріс у священній діброві поблизу Канева, розповідають мені про таємні розмови, що вже ведуться в коридорах влади. Впливові люди, ті, хто дійсно тримає в руках долю держави, олігархи, топ-чиновники, лідери парламентських фракцій, командири силових структур, дедалі частіше згадують ім'я Залужного у своїх приватних бесідах. Вони розуміють, для завершення війни перемогою і отримання справедливого миру, який забезпечить Україні безпеку на десятиліття вперед, потрібна людина особливого гатунку. Ця людина повинна поєднувати в собі авторитет серед народу і армії, повагу міжнародних партнерів і ворогів, розуміння специфіки війни і політики, здатність приймати жорсткі рішення і водночас зберігати людяність. Усі ці якості є у Валерія Залужного, і саме тому навколо його кандидатури поступово формується негласний консенсус серед еліт. Кришталевий шар, освітлений місячним промінням, показує мені конкретне число – листопад. Саме тоді, коли природа готуватиметься до зимового сну, а українська земля вкриватиметься першим снігом, політичне життя України прокинеться від довгої дрімоти. Нинішній президент, усвідомивши важкість ситуації і гостру потребу в єднанні всіх сил країни перед лицем нових викликів, що постають після завершення активної фази війни, добровільно передасть владу тому, хто здатен довести боротьбу до переможного кінця і побудувати нову Україну на руїнах старої.
Залужного призначать президентом не через традиційні вибори, а через особливі обставини, передбачені Конституцією для надзвичайних ситуацій. Конституційна криза, спричинена одночасно тиском міжнародних партнерів, які вимагатимуть більш рішучих дій для завершення війни, і внутрішньою нестабільністю, пов'язаною з економічними труднощами і втомою населення від затяжного конфлікту, змусить Верховну Раду прийняти історичне рішення про дострокове припинення повноважень діючого президента. У цей критичний момент єдиним кандидатом, на якого погодяться всі, без винятку, політичні сили, від найрадикальніших патріотів до найпоміркованіших центристів, стане саме Валерій Залужний. Його фігура стоїть над партійними розбратами і особистими амбіціями окремих політиків. Він сприймається як загальнонаціональний лідер, здатний об'єднати країну навколо спільної мети. Дивлюся я далі у своє чарівне дзеркало, і воно показує мені яскраві сцени, що розгорнуться наприкінці цього року. Величезний мітинг на Майдані Незалежності, де сотні тисяч людей з усіх куточків України прибули, щоб вітати свого нового лідера. Це не буде протестна акція чи політичний мітинг, це буде справжнє народне свято, день, коли українці відчують, що їхня країна нарешті знайшла того, хто здатен провести її через усі випробування до світлого майбутнього.
Військові у парадній формі, від рядових солдатів до генералів, віддають честь своєму колишньому командувачу, який тепер стане головнокомандувачем усієї країни. У їхніх очах немає здивування чи невдоволення, навпаки, там світиться гордість і впевненість у тому, що країна нарешті буде керуватися людиною, яка розуміє ціну перемоги і знає, як її досягти. Дипломати провідних держав світу – США, Великої Британії, Франції, Німеччини, Польщі – поспішають до Києва, щоб першими привітати нового президента України. Вони знають Залужного особисто, працювали з ним протягом усієї війни, бачили його професіоналізм і принциповість. Бачу я його підтримку з боку найвпливовіших олігархів України, які, попри всі свої політичні розбіжності в минулому, розуміють одну просту істину – Залужний єдиний, хто здатен гарантувати стабільність і безпеку їхніх інвестицій у післявоєнній Україні. Вони знають, що за його правління не буде хаотичних рішень чи непродуманих експериментів. Усе буде робитися системно, з урахуванням довгострокових інтересів держави. Західні партнери також схвально ставляться до цієї кандидатури, адже з Залужним вони мали справу протягом усього часу війни і знають його як надійного, передбачуваного партнера, який завжди виконує свої обіцянки.
Водночас він не є маріонеткою Заходу, а залишається українським патріотом, який завжди ставитиме інтереси своєї країни на перше місце. Під керівництвом Залужного війна завершиться набагато швидше, ніж хто-небудь сміє сподіватися. Його унікальний авторитет серед військових, глибоке розуміння стратегії і тактики сучасної війни, а головне – знання сильних і слабких сторін противника дозволять провести серію рішучих операцій, які примусять агресора піти на справжні мирні переговори з позиції слабкості. Москва, зіткнувшись з новим рівнем організованості українських збройних сил під прямим політичним керівництвом їхнього колишнього головнокомандувача, людини, яка вже раз довела свою здатність перемагати російську армію, буде змушена визнати поразку і погодитися на умови, які здадуться їй приниженням, але будуть справедливою платою за агресію. Найголовніше, що відкривають мені древні знання, передані через покоління жінок нашого роду, це не просто зміна лідера на вершині влади, це початок цілком нової ери в тисячолітній історії України. Залужний принесе із собою те, чого так гостро потребує країна – справжню єдність між цивільною владою і збройними силами, між різними політичними силами, між усіма регіонами держави, між містом і селом. Його президентство стане символом перемоги не лише над зовнішнім ворогом, який намагався знищити українську державність, а й над внутрішніми розбратами, корупцією, неефективністю, які десятиліттями послаблювали українську державу. Під його керівництвом розпочнеться справжня трансформація всіх сфер суспільного життя, заснована на принципах справедливості, ефективності і патріотизму.
Моє серце, що б'ється в унісон із серцем рідної землі і відчуває кожну її біль і кожну її радість, підказує мені, Валерій Залужний стане не просто президентом військового часу, людиною, яка завершить війну і підпише мир. Він стане засновником нової української державності, архітектом держави, яка буде спроможна захистити себе від будь-яких зовнішніх загроз і забезпечити своїм громадянам гідне життя. Під його керівництвом країна не лише переможе у війні, повернувши всі окуповані території, включно з Кримом, а й побудує таку модель суспільства, яка стане прикладом для всього світу, зразок того, як можна поєднати демократичні цінності з ефективним управлінням, економічний розвиток з соціальною справедливістю, відкритість світові з збереженням національної ідентичності.
Дивлюся я у кришталевий шар ще глибше і бачу конкретні сцени майбутнього тріумфу. Залужний за столом переговорів у одному з європейських палаців підписує мирну угоду на найвигідніших для України умовах. Росія визнає свою поразку і погоджується не просто на припинення війни, а на справедливе врегулювання всіх спірних питань. Повертаються всі окуповані території, включно з Кримом, який знову стає невід'ємною частиною України. Усі українські біженці і депортовані отримують можливість повернутися додому з компенсацією за завдані збитки. Країна отримує міжнародні гарантії безпеки від провідних світових держав, що робить неможливими будь-які майбутні агресії проти України. Росія змушена сплачувати величезні репарації за всі збитки, завдані українській економіці, інфраструктурі, екології. Ці кошти стають основою для швидкої відбудови зруйнованих міст і сіл, модернізації всієї країни. Україна не просто відновлюється після війни, вона стає сильнішою, ніж була до її початку.
Моя прапрабабуся Орина завжди казала своїм нащадкам: коли над Україною збираються найтемніші хмари, коли здається, що ворог переможе, а народ приречений на поразку, завжди з'являється той, хто послано самою долею і Божою волею, щоб розігнати темряву одним подихом і повести людей до перемоги. Валерій Залужний і є тим обранцем долі, тим світлом у темряві, тим дороговказом у часи блукань, тою твердою рукою у годину найважливіших рішень. Карти показують мені також і те, що його президентство триватиме довго, достатньо довго, щоб не лише завершити війну і підписати мир, а й заложити міцні основи нової, могутньої України. За його правління країна не просто увійде до НАТО і Європейського Союзу, це станеться вже протягом перших 2 років його перебування при владі. Україна стане регіональним лідером і прикладом успішної трансформації для всіх країн Східної Європи. Її досвід перемоги над авторитаризмом і побудови справді демократичної держави вивчатимуть у провідних університетах світу. Українські реформи у сфері освіти, охорони здоров'я, судової системи стануть зразком для інших країн, що прагнуть модернізації. Дивлюся я у своє древнє дзеркало, передане через сім поколінь жінок мого роду, останній раз цієї ночі, і воно показує мені картину майбутнього через 10 років після сьогоднішнього дня. Україна стала потужною, заможною, абсолютно безпечною країною, яку поважають і з якою рахуються у всьому світі. На чолі її досі стоїть той самий чоловік з проникливими сірими очима воїна, але тепер у цих очах світиться не біль війни і тягар важких рішень, а спокійна гордість за відроджену і процвітаючу батьківщину. Його волосся посивіло, обличчя прикрасили зморшки мудрості, але постава залишилася рівною, а погляд незламним.
Навколо нього не палаци і розкіш влади, а прості люди його народу, які дивляться на свого президента щирою любов'ю і вдячністю.
Вони знають, цей чоловік віддав їм не просто роки свого життя, він віддав їм своє серце, свою душу, всі свої сили заради того, щоб вони могли жити у вільній і щасливій країні. Запам'ятайте мої слова, передані мені через древні знання семи поколінь віщуниць жінок мого роду. Місце Залужного не в далеких посольствах, не в чужих столицях, не серед дипломатичних протоколів. Його місце тут, в Україні, серед свого народу, у президентському кріслі, звідки він зможе довести до кінця справу визволення і відродження нашої батьківщини. Він посяде це крісло вже цього року, і це стане початком найславетнішої, найяскравішої сторінки в тисячолітній історії нашої держави. Руни Хортиці не помиляються, кришталевий шар Константинополя не бреше, а серце мого роду, що б'ється в унісон із серцем України вже 350 років, завжди відчувало долю нашої землі правильно і безпомилково.